Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам цілих три рецепти, як смачно приготувати редиску. Усі ці три рецепти готуються дуже просто, із простих продуктів, але виходить дуже по-різному, дуже смачно та оригінально. Обов'язково спробуйте, і ви будете здивовані, наскільки смачною може бути редиска. Отже, першою приготуємо мариновану редиску. Всього декілька інгредієнтів, декілька хвилин вашого часу і є дуже смачна закуска. Крім того, вона чудово зберігається у холодильнику до десяти днів. Отже, подрібнюємо зелень, для цього нам потрібна петрушка і зелена цибуля та перекладаємо її у миску. Додаємо олію, воду та оцет і все це перемішуємо. Також додаємо сіль, трішки цукру і вичавлений часник. Далі редиску потрібно ось так відбивати, трішечки дивний метод, але це потрібно для того, щоб вона всередині потріскала і добре пройнялася маринадом. Тоді перекладаємо редиску із маринадом у банку і даємо настоятись три години. Зберігаємо у холодильнику. Наступний рецепт, теж один з улюблених, це редиска по-корейськи. Редиску потрібно нарізати на такі доволі крупні шматочки, можна це зробити фігурним ножем або ж розрізати редиску на шість-вісім шматочків. Перекладаємо у глибоку тарілку та додаємо вичавлений часник. Також нарізаємо півкільцями цибульку, бажано робити це тоненько і можна обрати фіолетову цибулю. Додаємо до редиски цибулю, також додаємо соєвий соус, цукор, паприку, чорний перець, мускатний горіх та обсмажений кунжут. Заливаємо це все гарячою олією та перемішуємо. Щільно накриваємо салат, можна накрити харчовою плівкою і залишаємо на тридцять хвилин у холодильнику, щоб це все промаринувалося. Виходить дуже смачно та оригінально. Наступний рецепт – це редиска із кропом та гірчицею. Редиску потрібно тоненько нарізати і перекласти у глибоку миску. Також подрібнюємо кріп і додаємо до салату. Кропу потрібно доволі багато, щоб було смачно. Далі додаємо сіль, цукор, оцет, соєвий соус, гірчицю в зернах і це все перемішуємо та знову ж залишаємо на тридцять хвилин під кришкою. Цей рецепт схожий із першим, але на смак виходить зовсім по-іншому. Ось так просто, смачно, корисно можна приготувати звичайну редиску. Обов'язково зберігайте собі рецептики, точно згодяться, готуйте і нехай смакує.